За спиною. Вона здогадалася ще до того, як побачила переписку. Жіноче серце не помиляється двічі. Марина стояла біля вікна, тримаючи в руках чашку холодної кави, яку так і не встигла випити. За склом вечірнє місто, таке ж чуже, як і чоловік, що щойно вийшов з душу, витираючи волосся рушником, ніби нічого не сталося. "Ти пізно сьогодні", – сказала вона спокійно, навіть занадто. "Та, робота, клієнт затримався". Він говорив, не дивлячись в очі. Це був не перший його клієнт і не перша брехня, але цього разу остання. Вона не хотіла шукати, не хотіла знати, але інтуїція змусила взяти його телефон, коли він пішов у ванну. Вона не рилась, просто подивилася один діалог, одне фото і одне "я скучаю за тобою" з його боку. Оголене плече дівчини в кадрі лише підтвердило те, що серце вже давно кричало. Її не поранило саме фото, її вбила думка, що в той самий день, коли вона готувала йому обід, він писав іншій, що його душа давно не вдома. "Ти когось любиш, окрім себе?" – запитала вона. А він завмер і мовчав. І це мовчання було гірше за будь-які виправдання. "Можеш не пояснювати", – сказала вона тихо. "Я вже все зрозуміла". Вона вийшла з кімнати, залишивши його стояти в тиші, серед теплого світла ламп і запаху її парфумів, які ще довго не вивітряться із повітря, але тепер вже ніколи не повернуться. Іноді зрада – це не лише про тіло, це про те, як тебе забули, ще коли ти була поруч.